Якщо так, то ми на фоні Швеції.
Так?
А якщо так, то ми на фоні Данії.
<laughs> Так.
Ще одна неприємна новина. Коли ми під'їжджаємо до замку, там висить табличка, що це приватна територія, та не можна літати дроном. Доброго ранку, друзі.
Добрий ранок.
Ми на новому замку.
Да?
Замок називається Кьонсберг. Це головний вхід.
Ось сам замок.
Зараз постріляємо з пушок, подивимось на замок, сходимо до гідри. Мабуть, буде багато цікавого.
Так, ми думаємо, що буде дуже цікаво. Це перший наш, наш замок, в який ми можемо попасти як зовні, так і всередину. Так, коштує це сто тридцять крон. Ну, подивимось. Ми дісталися пушок. От зараз ви можете подивитися.
Що подивитися? Ядро давай, смута почалась. Літаємо дроном над замком, літаємо, літаємо, сюди полетіли, сюди полетіли. Віконце зараз подивимось. Отак, летить, летить дрон, летить. Це, друзі, остання лінія оборони перед замком. Мабуть, огорожений водними рвами. Дата стоїть тисяча сімсот тридцять п'ятий рік. Друга дата стоїть тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. тисяча шістсот дев'яностий. Отут прямо. То не зрозуміємо, яка насправді була дата.
Undercover on the beat, so twerk it, bitch.
That shit crack. That shit crack.
Так, оце ми два рви пройшли, це третій. То до короля не так уж і легко потрапити. Ліхтарі вуличні. Бачите, які. Шикарний вид відкривається позаду, на море. Та це бачимо не тільки ми. Це бачив, бачив і той, хто мешкав у цьому помісті, замку, на території якого ми зараз є. Подивіться, який він шикарний. До замку потрапити не так уж і просто. Рви, мало дверей. Та ту, яка відкрита, ми ще не знайшли. Рибалки там рибалять. Інші рибалки рибалять на фотку. Так, багато фоток наловила. Кораблики плавають, як завжди. Це, ви бачите, Данмарк, Данія. Замок Данія, Альона також в Данії. А ото за морем і пароми туди пливуть, то вже Швеція. Хельсінгборг. Дивіться, йдемо маленькою вуличкою. Це все територія замку. Це місто в місті. Хтось повинен був обслуговувати замок. То ми дали круга навколо замка. То вхід до замка лише один. Оце він. Ворота вже відкриті. Зранку ми проходили, ще було зачинено. Зараз спробуємо піти всередину. Adgang forbudt. Сюди не можна, так? Так, сюди не можна. Але там щось цікаве. Запах. Запах факел... факелу. Так? Так, запах факелу. Флаг Бастіон. О я. Цей флаг, коли паде, то паде і замок. Тому дивіться, гармати, снаряди. Кюну, дангет, exit only. Комната страху? Дивіться, мабуть, це катівня. Зараз ми там залишимо Альону.
Н- Ні, Сережа, тисяча п'ятсот вісімдесят четвертий рік, Анно.
вісімдесят четвертий рік. І зараз ми це спробуємо. Я сподіваюсь, ніхто не випригне звідси. Ви чуєте? Мені вже трохи страшно.
Це якесь дерево, яке всіх з'їсть. Це дракон, якщо видно. Глаза світяться. Це живе око. Тут щось відбувається. Ой, щось мені страшно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це куди ми потрапили? Вау. Ой, дивіться, птиця кричить. Дуже страшний птах. О, кіт. Це якісь телепузики. Дивіться, це який дивний звер. Морське чудовище. А це вісьміног морських глибин. А що тут а у нас? Тут троль. Трошки реставрують. Дивіться, як тут гуляв король зі своєю світою багато років назад. Ми вибрали першу двері. Підемо сюди. З рюкзаками не можна чи що?
О, прикольно, а чого?
Я не знаю.
Може, вона не зла?
Ну, можна з рюкзаками, а ми з рюкзаком. Ну, якщо попросять, то прийдеться десь його залишити. Йдемо сходами, дивіться, сходи наверх, нагору. Подивимось пейзажі зверху. Дивіться, як тут шикарно. Люстра, стиль рококо. Камін. Це, мабуть, кімната королеви. Ліжко, плаття, камін. Та вони тут не мерзли. А там, мабуть, прикраси, сундуки. Наступна кімната. Дуже гарна. Ще кімната. Оце теж покої гарні. Дивіться, які. А це шахматна дошка тут на полі. Пейси. Так, треба повернутися за Альоною, бо вона загубиться. Дивіться, які коври. Це щось неймовірне. Вікна по п'ять метрів. Дерев'яні поли дубові. Це я не знаю, що можна туди йти чи не можна. Ленточки немає, мабуть, можна. Це, це картина. Це туалет. Дивіться, то вони не в дирку ходили, у них унітази були. Відкривати не будемо, тільки в віконці подивимося. Ой, тут так давить на голову в цьому туалеті, що точно одразу сходиш. Ні, запаху немає. Просто давить на голову. Хай. Оцими ключами ми відкрили кімнату. Це яка тут відпочивальниця. Так. Так, тут можна подивитись на все. То ми сходили в кімнату для релаксів, для гостів. То йдемо далі. Дивіться, який. Дивіться, які комоди. Це щось з чимось. Люстри. Потолки. Це дуже круто. Це дуже круто. Заходь.
Можна погрітися біля каміну. Ліжка, дивіться, яка прекрасна та гарна робота.
Як мені тут
Трохи коротковата, може це дитяче, а може він був невеличкого росту, то як відомий карлик, але той карлик живе у бункері. Цей жив тут, на поверсі, не боявся нічого. А тут ще краще. Дивіться як. Тут хтось сидить, тут камін ще краще. В цей камін я зайду пішки. Жарко. Жарко, дуже жарко. Дивіться, який камін з мій ріст. То тут можна барашка жарити та релаксувати. Що тут? О, тут вообще шикарно. Ай.
З чим приїхали, з якими подарунками?
Так, виходьте, я вас чекаю. Я датський король, ось моя корона.
Дуже гарний замок.
Гуся.
Це Боря.
Були датські королі, стали українські. Слуга. Тапочки. Це як футбольне поле. Подивіться, яке воно огромне. Просто величезне. Та вид. У двір. Так, це ми отсюди зайшли в ці двері і пішли наліво, то ми це вже зараз ідемо к кінцю. Ось ще кімната для релаксу. То сюди можна зайти, сісти та відпочити. Подивитись на Данію, подивитись на Балтійське море. Це вікошко можна подивитись на Швецію.
Я. Наступна кімната з книжками, з якимись записами. Тут були писарі. Тут, мабуть, були алхіміки. Та варили омолажуючі зелля. Молодильне.
Nå, så er det jo langt ud i fremtiden. Vi er kun i sekstenhundredetallet. Men ja, der er mange her, der siger, at de kan se ud i fremtiden. Der foreslår jeg, at man brænder dem på bålet. Det er hekseagtigt.
Бункер тих часів. Зачинено. Ви чуєте, як чихає придворний шут? Ну ось, друзі, пройшлись ми по замку.
Зробили багато класних фоточок.
Сподіваємося. Та відео.
Да?
Сподіваємося, що ми побачили багато. Майже все, що тут є. Але час не резиновий, то нам треба їхати далі.
Нарешті, нарешті ми бажаємо побачити е, Копенгаген.
Так. Чопенгаген.
Чопенгаген.
Нас чекає Чопенгаген.
Так, бо це столиця, і ми дуже хочемо це побачити.
Так. Так, тому вимушені, вимушені їхати далі. До Чопенгагену нам небагато, кілометрів двадцять. Замінимо зараз батареї на GoPro та будемо знімати далі.